Мамуся, пішли прапор піднімати, поки той шкет водичку п'є, пішли. Я буду перший. Підніму прапор, і ніхто не буде мені заважати. Сьогодні вівторок, другий день робочого тижня, і ми всі бодренько встали і побігли до віконця піднімати прапор. Дачний. Ти сказав, що він не український, він саме, саме, саме український. А, і моська припсунулась. Я то захотів місто було цим підняти дачний прапор. Ой, господи, що там? Там що Боба є ті суд нам став. Та нема тут Боби. Просто я любуюся природою. Знову все колихається, вітрюган. Ой, не знаю. Минулого разу в понеділок мене чуть не знесло. Чи йти мені на променад, чи ні? Та йти, звичайно, а де ти в туалет будеш ходити? Тільки на променад. Ко? А я псі, мамка, підіймай прапор. Ну, прапор вівторка, рахуй піднятим. Ой, не встиг, малеча. Та-да, ми спритніші, ми молоді, у нас бодрість, у нас. Ой, короче, Сонік, ти перезивай, це всього піш чотирнадцять. Це соуса холодно, це соуса зима. Та не холодно, не зима, подумаєш, літом. Саме то. То жарінь, то прохолода, у-у, а там вітрюган. Ой, та ж і не знаю, йти туди чи ні. Та того разу не знесло й зараз. Ні-ні-ні, я краще тут посижу, подивлюсь, чи тебе не знесе. Та не знесе мене, не знесе. Ех. Ой, Сонік, ну ладно. Так ти стався, я тебе повинен слухати. Я пішов на променад, та й я пішов. А всім підписочникам гарного робочого дня. Спокійного, неважкого. Та-да. Не важкого, спокійного робочого дня. Маша Мусі, цьомки-бомки, пока. Я ще не сказав. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Всім, всім, всім гарного дня бажаю. Та-да, бажаю, бажаю. І я бажаю пока. Всім гарного дня. Пока.